Доброго ранку, хлопчики, дівчата, і чорняві, і кароокі, і біляві, і синьоокі, і кмітливі, і розумненькі, і великі, і маленькі. Рада всіх я вас вітаю, щиро всім добра бажаю. А що найбільше люблять діти? Чого бажають понад усе? Щоб в них іграшок було занадто, з ними гратися багато. Не помилюся, якщо скажу, що вдома у кожного з вас є багато іграшок. Є серед них найулюблені, якими ви постійно граєтесь. А є й ті, які чекають, коли ви звернете на них увагу. Але не змушуйте їх довго чекати, тому що навіть іграшки можуть образитися на вас, якщо ви з ними не граєтеся. Пам'ятайте це. А сьогодні ми звернемо увагу на ті іграшки, які можна зустріти у дитячому садочку. Саме у дитячому садочку більше всього іграшок. Давайте згадаємо хоча б деякі з них, а допоможуть нам у цій справі загадки. І так, граємо у гру «Іграшок в садку багато». Перша загадка. Я в барлозі взимку спав, мед із вулика збирав, бант на шию пов'язали і до іграшок поклали. Вайлуватий та м'який. Відгадали, хто такий? Так, це ведмедик. Б'ють мене старі, малі, і в повітрі, і на землі, та від цього не вмираю, тільки весело стрибаю. Так, правильно, це м'яч. На одній нозі стоїть, йде за колом коло, доки не зупиниться, не впаде ніколи.
Це дзига. Далі. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Так, це лялька, правильно. З виду ніби невеличка, в ній молодшенька сестричка. У собі сестер ховає, як звуть лялечку, хто знає. Мотрійка, правильно. Далі. Коли на вуличці так тепло і сонечко нам гріє, я стрибаю через неї, а вона через мене. Так, це скакалка. Наступна. Тримаюся я тільки на ходу, а якщо стану, упаду. Велосипед, молодці! Вона гарна і струнка, в неї густа грива. Шкода, що не може мчатись, можна тільки погойдатись. Так, це конячка-качалка. Далі. Сам пустий, голос густий, дріб вибиває, дітей збирає. Так, це барабан. Наступна. Кермо, педаль і гальма, і чотири колеса. Двигун, багажник, шини і мотор є у машини. Правильно. Наступна. Я дістану їх мерщій, будинок побудую, будуть в ньому стіл, стілець, для машини я гараж збудую. Так, це будівельні кубики. І остання. Пара довгих вушок, сіренький кожушок, швидкий побігайчик, а зветься він як?
Зайчик. Молодці! А тепер давайте згадаємо всі іграшки. Ведмедик, м'яч, скакалка, машина, лялька, дзига, велосипед, будівельні кубики, барабан, зайчик. Молодці! Пам'ятайте, діти, іграшка – це радість, що бавить і вчить. Іграшка поруч уже й не болить. Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга шануй. Дякую вам, діти, за чудову гру.